Чому в школу легше? Тому що в школу там завжди приходять люди, я не знаю, як вони українською мовою називаються, ну, типу, які допомагають тобі вибрати твою кар'єру, так, що тобі подобається, куди ти хочеш податись. І вони же ж ці люди допомагають тобі подати всі заявки і на е, університети, і на стипендії, і на ось ці гранди, і на гуртожитки, на все. У нас ще є ці люди тут в Іст Кілбрайді, просто біля джоб-центру така організація, де оці є career advisor, і також вони тобі допомагають з роботою, якщо ти безробітний. Тобто система тут працює дуже класно. Ось ви подаєтеся. Єдине, що, що вам потрібно чекати, ось це знайомий син, то він подався в три чи в чотири університета і чекав до кінця серпня, вони не знали, куди ж він вступить, так, на відповідь. Йому одобрили всі чотири університета, ну і потім він обирав. Задоволений університетом дуже сильно, каже, що тут набагато <laughs> легше вчитися, ніж в Україні, ну я це також помітила. Тому це тут дуже-дуже просто, повірте, там просто це все онлайн, ви заповнюєте самі, без всяких грошей. Освіта, ще раз наголошую, освіта йде повністю безкоштовна. Школи, університети, коледжі йдуть безкоштовно. Єдине, якщо це твоя друга вища освіта, за неї треба платити, і то я знаю українців, які пішли вже на другу вищу освіту, отримали якісь там гранди і не платять за навчання. Тому, якщо цікавить, напишіть, що, що ще не вистачило в цій, в цьому відео, я добавлю.